Друзі, представляю вам Ольгу Гудзинську з її крафтовими роботами.
Пані Віталіна виготовляє ось такі чудові іграшки. Е, є дитячі, є от навіть отака ваза. Е, ціни на іграшки від е, чотирьохсот гривень. Також на подаруночок діткам можна придбати ось такі якісні іграшки. Вони м, е, ідуть гіпоалергенні, легко прасуються в пральній машині. Такі, наприклад, е, коштує тисячу гривень.
І дуже гарні.
Да, вони дуже гарні, хочеться придбати. Дитячі прикраси — це резиночки, е, також такі б- зимові варіанти дуже гарні, і пов'язочки. Резиночки коштують сто п'ятдесят гривень пара, пов'язочки двісті гривень. Хто не любить шапки, можна обрати собі пов'язочку. І також ще є в нас пряники від пані Юлі, медово-імбирні. Ціни п'ятдесят, е, старт від п'ятдесяти гривень, ще будуть наборчики пізніше з пряників. Е, Пряники дуже смачні, свіжі. Тому запрошуємо вас до нашого різдвяного будиночка, ми будемо раді бачити всіх.
Друзі, ярмарок тільки відкрився, тільки другий день. Але можна сюди зах- заходити кожен день, і кожен день наші майстрині будуть приносити щось новеньке, свіженьке, цікавеньке і саме головне крафтове і ексклюзивне. Так що завітайте, будь ласка, на новорічний ярмарок, що біля МакДональдсу. Скажіть, будь ласка, як ви працюєте?
Ми працюємо е, з дев'ятої ранку до сьомої вечора щодня.
Все. До зустрічі. Дякую вам.
До зустрічі!